Чи цікавилися ви, наскільки важливою є українська мова для кожного з українців? Якщо ні, то сьогодні ми спробуємо відповісти. На мою думку, українська мова – це частина мене. Моя рідна країна – Україна. Я народилася і живу на цій землі. І якщо бути чесною, то тільки нещодавно я зрозуміла усю силу української мови. Рідна мова – найцінніший скарб нашого народу. Це як генетичний код нації, те, що завжди буде залишатися нашим, попри всі умови. Саме тому ми повинні цінувати та поширювати таку прекрасну і мелодійну мову.
Ворог хоче знищити нас як націю, нашу мову, нашу культурну спадщину, що є кодом нашої нації, нашу національну ідентичність. Бути українцем – це гордість. Розмовляти українською – це наш обов'язок. Ми, як мовознавці, як ніхто знаємо важливість мови як генетичного коду нації. Завдяки мові ми маємо можливість об'єднати минуле з сучасним. Вона програмує майбутнє нашого народу, тобто програмує майбутнє наших онуків та дітей.
Українська мова для мене – це наша рідна мова, яка дозволяє нам спілкуватися і виражати свої думки і почуття. Вона є частиною нашої культури та історії. Мова дозволяє нам зберігати і передавати спадок наших предків і розуміти інших українців. Українська мова для мене – це не лише слова і літери, але й наше національне джерело ідентичності та спадку. Вона допомагає нам зберігати нашу культуру, спілкуватися з іншими українцями та розуміти нашу історію. І взагалі, мова є важливим засобом сприйняття знань і виразу своїх думок.
Для когось мова – це слова, що навколо лунають і згадуються при думках та почуттях. Сідає сонце, як красиво, лунає пісня милозвучно, і очі сяють, так щасливо. Питання постає від того, а що для тебе мова?
Українська мова для мене це не просто спосіб спілкування, це вікно в нашу культуру та історію. Вона відкриває нам можливість зберегти та передати цінні традиції та цінності, звичайно. Українська мова є символом нашої національної ідентичності та, на мою думку, невід'ємною частиною нашого духовного спадку. Крім того, вивчення української мови поглиблює розуміння нашої літератури, мистецтва і національної гордості. Тож, давайте пишатися і дбати про рідну мову, яка збагачує нас кожного дня і з'єднує великою українською родиною.
Мене українська мова асоціюється з чимось домашнім, прекрасним та милозвучним. Але якщо чесно, в навчанні Українська мова мені дається дещо складною, але я люблю свою рідну мову за можливість висловити свою думку.
Для мене українська мова – це мова свободи, адже "Вітаю вас вдома", сказане нашим солдатам одразу після окупації, було сказане саме нею.
Суто для мене мова – це не лише засіб, який допомагає мені виражати свої думки, а й засіб, який допомагає просувати себе як особистість. За допомогою мови можна показати себе дуже розумною, ерудованою та начитаною особистістю. А зробити це можна лише тоді, коли ти посилено її вивчаєш. Отже, щоб не показати себе у дурному світі у суспільстві, потрібно досконало знати хоча б свою рідну мову. І ніколи не потрібно зупинятися у своєму розвитку. Читати книжки, дізнаватися нові слова зі словників, прокачувати своє вміння розмовляти, розмовляти з більш розумними та досвідченими старшими людьми. Все це допоможе повищити свій скіл у вивченні української мови. Якщо ви живете на території України, просто необхідно вільно володіти українською мовою. Тому що навіть російськомовні українці після початку повномасштабної війни принципово перейшли на українську мову, навіть якщо її вони зовсім не вчили.